Шановні друзі, є така приказка «Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих». Ми йдемо по сходам е, в офіс правого сектору для того, щоб просити про допомогу, тому що все ж таки хлопці, які загинули, я думаю, правий сектор, вони вболівають. Ви будете свідками, як ми прийшли в дев'ять сорок п'ять,
Ну, Львівська зірочка. Ну, костик.
нібито вже, нібито вже і не...
Правий сектор, виходьте, давай.
Але, Володя, чекай, вроді сьогодні субота, да, вони ж, це ж сьогодні вихідний.
Вони кожного дня ховають.
Да, вибачте, я думала робочий день, їх немає, але
Вони ж живі, а, вихідні.
не знаю, де шукати нам порятунку, де знайти тих патріотів, мабуть, нікого не залишилось, лишились лише прості громадяни.
Тут нема живої людини в зоні.
Так що зараз я піду принесу колонку, і тут один з моїх друзів дав гарну пораду показувати людям.
У них вихідний. Ні, ми йдемо в прокуратуру і пишемо скаргу на начальника Гаврилюка.
Так?
Так.
Да, ми ще йдемо в прокуратуру, напишемо скаргу. Ну, такий в нас невеличкий візит відбувся, тільки що в правий сектор, в офіс.
Якщо мене мають прибрати тут і зараз, хай прибираються.
Немає там нікого. Продовжимо якось шукати вихід. Дякую, вибачте. Вибачте, що вас завжди втягую в наші, але хочу, щоб ви знали кожен наш крок і щоб ви нам могли порадити. Тому що дійсно, бачу, боротьба перетворилася в дуже цікаве русло. До побачення, друзі.
Ні.